Реалії війни. В Івано-Франківську волонтер Олег Кушнір презентував фотовиставку про ситуацію на фронті. Світлини бачила Тетяна Куліковська.
Багато з цих людей вже немає в живих. Вони загинули і їх, вони залишилися тільки в пам'яті на світлинах. І це в першу чергу шана їм.
Ці світлини Олег Кушнір разом з іншими волонтерами робив під час поїздок на передову у дві тисячі шістнадцятому – дві тисячі вісімнадцятому роках. Чоловіки на фото воювали на нулі у Мар'їнці, Пісках, Лисичанську.
Це невеличка частинка, яку ми будемо поповнювати зараз в процесі вже якраз фотографії Буча, Ірпінь, коли, куди ми їздили з командою, і крайні наші поїздки вкрай були важкі, і, власне, вже все змінилося. Навіть ці фотографії, які є з Пісків, вже цих будинків просто не існує, там все до фундамента розбито, розгромлено. І разом з тим ми розуміємо, на жаль, що ця виставка вона буде ставати ширшою, більшою.
Фотовиставку презентували студентам-першокурсникам. Також Олег Кушнір розповів їм про свій волонтерський шлях та про реальну ситуацію на фронті.
Є телеканали, які доставляють нам не надто правдиву інформацію. Можливо, хтось щось додасть своє для того, щоб це було цікавіше, можливо, хтось щось приховає. Тому від перших уст ми можемо дізнатися ту саму правду, яку можуть приховувати від нас.
Олександра родом з Харківщини. Каже, в Івано-Франківську вирує життя. Натомість у її рідному місті люди намагаються просто вижити. Фотовиставка – це спосіб нагадати українцям про ціну свободи.
Життя там майже зупинилося, і воно залишається лише на таких базових речах, коли потрібно сходити в магазин, в аптеку, в лікарню, заправити машину на А З К. І такого розвитку, як особистості, там, на жаль, немає.
Про те, що люди абстрагуються від подій на фронті, каже і сам волонтер. Олег постійно їздить на передову, тож добре бачить різницю у поведінці та побуті українців тут і там.
Війна зараз в гарячій своїй фазі, тим не менше люди живуть своїм життям. Нам сумісно забувати дуже швидко всі ці події. Приходять сумні звістки зі фронту і приходять, ми сьогодні ховаємо наших героїв. Тим не менше, ну, на жаль, люди вони абстрагуються. І так є, що люди вони хочуть думати про хороше, але забувати про реалії.
Аби показувати реалії війни, фотовиставку будуть доповнювати новими світлинами.